Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Відгадайте, хто до нас сьогодні прийшов на заняття? Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий. Вірно, слон. Подивіться, у Таїланді в зоопарку живе незвичайний слон на ім'я Судо. Він дуже талановитий. Кожного дня він демонструє відвідувачам зоопарку свої творчі здібності і малює картини для туристів. А сьогодні він отримав завдання намалювати свій автопортрет. Йому у цьому творчому процесі допомагає працівник зоопарку. Він занурює пензлик у фарбу і дає його слону. Подивіться, як Судо вправно тримає хоботом пензлик і малює на холсті самого себе. Зоологи впевнені, що слони можуть впізнавати своє дзеркальне відображення, що є рідкісною для тварин ознакою самосвідомості. І з цим завданням молодий слон Судо впорався легко і нам показав, як малювати слона. Який Судо молодець! Гарний малюнок намалював. Дітки, я знаю, що ви теж любите малювати. І пропоную вам сьогодні намалювати слона. Ось декілька варіантів малюнків. Бажаю вам успіхів в роботі. Надсилайте свої роботи. До побачення! До нових зустрічей!